Зайвого простору не буває навіть в чотирикімнатній квартирі, якщо час для другої дитячої ще не прийшло, її можна сміливо переробити в простору гардеробну на радість господині у затишній вітальні, об'єднаної з кухнею, завжди буде кипіти життя, а стильна ванна просто створена для повноцінного відпочинку і розслаблення. Про свою роботу над цим сімейним проектом нам розповіла його автор, дизайнер Олена Євтєєва. Загальна інформація. Місце – Київ, Пресненський район, серія будинку, індивідуальний проект 1930 року, метраж 90 квадратних метрів, кімнати 4, санузел, 1 висота стель, 2,8 метра, бюджет 3-5 млн гривень. Інтер'єрні рішення, пропоновані бюро Олени Євтєєвої, це творчий тандем краси і практичності. В першу чергу створюваний простір має бути не тільки красивим, але і ергономічним. І неважливо, квартира це заміський будинок або офіс. Кожен проект для дизайнерів – це створення нового світу, інтер'єру, в якому відпочиває душа і тіло. Замовник і побажання. Дизайн-проект розроблявся для молодої пари з двохрічною донькою, як і в багатьох сім'ях. Тато працює, мама займається будинком і дитиною. Замовник хотів отримати квартиру в бельгійському стилі, світлий інтер'єр з кольоровими акцентами. Сміливі рішення тільки віталися. Дев'ятиметрової кухні нам теж здалося недостатньо. На першій же зустрічі ми вирішили об'єднати її з вітальнею. Під дитячу господиня віддала найбільшу кімнату в квартирі. З розміщенням спальні питань не виникло, а ось четверта кімната, вхід в яку спочатку був тільки з коридору, була тимчасово переобладнана в гардеробну. Таке призначення спричинило за собою появи входу в неї із боку спальні. В майбутньому тут планується створення другої дитячої кімнати, щоб не замуровувати двері в коридор. Ми вирішили затулити її шафою. Перепланування кухню і вітальню об'єднали з метою створення просторого обіднього простору. Дитячу зменшили для кращої ергономіки вітальні, отвір в спальню прорубали, щоб зручніше було користуватися вбиральні. Також об'єднали санвузол з ванною кімнатою. Перепланування нам допомогла збільшити площу кухні і вітальні. За проектом газова труба розташовувалася на перегородці між цими двома приміщеннями. Ми перенесли її на протилежну стіну. Оздоблення. Вибір матеріалів для обробки був обумовлений побажаннями замовниці, незвичайні ідеї тільки віталися так. Для коридору ми вибрали фарбу графітового кольору і білі панелі, майже всі стіни в квартирі покрили недорогий, але якісною водоемульсійною фарбою. У спальні для створення затишку вирішили поклеїти шпалери. У санвузлі замовники хотіли покласти плитку кабанчик. Її ми і використовували для фартуха. На кухні вибрали плитку з різними візерунками.
Вийшов цікавий ефект. Матеріали для підлоги стандартні, плитка в кухонній зоні і ванній, паркет у всіх інших приміщеннях. Зберігання. Система зберігання – це важлива частина в процесі створення інтер'єру, і цей проект не виняток. У коридорі поставили великий і місткий шафа довжиною 3 метри. Гардеробна при спальні розміром майже 9 квадратних метрів. Просто рай для господині. У дитячій розмістили дві шафи шириною 1 метр, цього більш ніж достатньо для підростаючого покоління. Світло. Замовники категорично не хотіли робити багаторівневі стелі з численними прихованими підсвічуваннями. Від цього ми і відштовхувалися, зупинили свій вибір на люстрах і підвісах. Єдиний короб над кухнею був необхідний для того, щоб заховати гофру і зробити в ньому додаткове освітлення з використанням вбудованих світильників мода. Лікт. На кухні над обіднім столом розмістили групу металевих ламп в індустріальному стилі. У спальні плануємо повісити люстру в класичному стилі, поставити підлогові світильники на тумбочки і, звичайно, торшер для читання поруч з кріслом. Колір. При виборі кольорової палітри ми відштовхувалися від бірюзового відтінку вхідних дверей. Внутрішня панель виконана в столярній майстерні за індивідуальним замовленням. Графітові стіни і білі панелі відмінно поєднуються з бірюзою, підлога з паркетної дошки нейтрального відтінку вибіленого дуба. Стіни кухні, вітальні і вбиральні оформлені в більш світлий колір. А ось дитяча вийшла найсміливіша, яскравий стелю, пофарбований соковитими широкими смугами і ніжно-блакитні стіни, покриті фарбою джокер. Меблі. Меблі для проекту ми вибирали недорогу, але якісну. Кухонний гарнітур, виконаний в білому кольорі. В ньому досить ящиків і шаф для всіх необхідних речей. За овальним столом буде приємно влаштовувати сімейні вечері і запрошувати гостей. Його можна розібрати. Для вітальні вибрали затишний кутовий диван зі спинкою з подушок. У дитячій простора є і ліжко, на яку треба забиратися по драбинці, і столик зі стільцями, і м'який диван. Тут все просто створено для веселих ігор і відпочинку. Для батьківської спальні вибрали велике ліжко з м'яким узголів'ям і затишне крісло для читання книг. Декор і текстиль. У вітальні головний декор – яскраві подушки на дивані, їх дуже багато. У квартирі повісили дзеркала в красивому багеті, розставили стильні свічники. З плином часу декору стане більше. Для оформлення вікон на кухні і в дитячій вибрали римські штори. Вони зручні у використанні. У вітальні і спальні віддали перевагу напівпрозорому тюлю і щільним шторам. Вони виглядають благородно і створюють затишну атмосферу. Стиль у господині квартири відмінний смак. Вона спочатку уявляла, що хоче побачити в результаті. Дівчина познайомилася в інтернеті з численними стилями і виділила для себе бельгійський. Так само вона не боялася кольорових яскравих акцентів, темних стін і нестандартних рішень. Складнощі і терміни. Найскладнішими моментами були перенесення газового стояка і монтаж каналізаційних труб.
вихід яких знаходиться посередині приміщення, і в підлозі їх ми вмонтували в споруджувану перегородку у ванній кімнаті. Проект ще не реалізований повністю. Ремонт триває вже близько року. Метраж по приміщеннях: хол 7-6 к, кухня вітальня 27-3 к, дитяча 17 к, спальня 16-4 к, гардеробна 8-7 к, санвузол 9-3 к. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. 1. Щоб оформити інтер'єр в схожому стилі, приділіть особливу увагу обробці підлоги і стін, використовуйте паркетну дошку світлих відтінків. Для стін виберіть натуральну дошку або декоративну штукатурку, що імітує обробку кантрі. 2. У бельгійському стилі поєднуйте класично м'які меблі з грубими стільцями, столиками. Не бійтеся експериментів. Бренди, представлені в проєкті: коридор, оздоблення, фарба Джокер, підлогове покриття, керамічна плитка, італон меблі, Ронікон, освітлення, підвісила світ вітальня, оздоблення, декоративна цегла, Леонардо Стонеліон 100, фарба, Джокер, підлогове покриття, паркетна дошка, паркет меблі, диван, естетіца, техніка, телевізор Samsung, освітлення, люстра, Майтоні Елегант, кухня, оздоблення, керамічна плитка, Маїнзю Мілано Цор Антіква, фарба, Джокер, підлогове покриття, керамічна плитка, італон, меблі, гарнітур, стильні кухні, стіл, Тонінцаса стільці, Мелврюб, побутова техніка, смет, змішувачі, гансфроги, освітлення, підвіси, Нлікцларцрістал дитяче, оздоблення, фарба Джокер, підлогове покриття, паркетна дошка, паркет, меблі, диван Іке, освітлення, люстра, тюрквейсе емпіра чанделєр, спальня, оздоблення, мармурова штукатурка, Вейрамікс Люксюріл 1400, шпалери і таврефлексес мала, підлогове покриття, паркетна дошка, паркет меблі, ліжко Ползан Летті Дюбої, приліжкові тумби, Мейсонс Дюмонде Мартіквес техніка, телевізор Samsung, освітлення, люстра Мейтоні, ванна кімната, оздоблення, фарба Джокер, керамічна плитка, Цевіце метро, підлогове покриття, керамічна плитка, Перонда Франціцо Себара, Санфаєнс, ванна, Астраформ, раковина, Сцютюра 2 змішувачі, астроге освітлення, вбудований світильник, Артелампіово.